Знайшла ще одну задачу про ручки. Ну, але це вже буде заплутаніша задача, складніша задача. Слухайте умову цієї задачі. Іван продає ручки. Одна коштує п'ять гривень, а набір з трьох ручок коштує десять гривень. У нього купили вісімдесят ручок. Яку найменшу суму заплатили за покупки? Ще раз, ви прийшли до Івана купляти ручки. Він продає одну ручку за п'ять гривень, три ручки набір за десять гривень. Вам потрібно купити в нього вісімдесят ручок. Яку найменшу кількість грошей, як би вам зекономити гроші, щоб заплатити найменшу кількість грошей за свою покупку? Ну, як розв'язується ця задача? Я думаю так, в мене, я купила вісімдесят ручок. Я оці вісімдесят ручок поділю на три ручки, тому що я куплятиму в першу чергу набори, для того, щоб вияснити, скільки штук наборів у мене буде. Ділю вісімдесят на три в стовпчик. Беру по два, тут шість, віднімаю двадцять, ділю на три, це буде по шість, вісімнадцять, віднімаю, буде два. Виходить, що в мене буде двадцять шість повних наборів по три ручки. За двадцять шість наборів я заплачу кожен набір десять гривень. Значить, я двадцять шість помножу на десять, і в мене буде двісті шістдесят гривень. Плюс в мене залишається ще дві ручки. Ці дві ручки, звичайно, що я вже куплю по п'ять гривень і заплачу за них десять гривень. Тобто остаточно я віддам Івану двісті сімдесят гривень за свої куплені ручки. Така буде відповідь до задачі. Далі дві задачі, які у нас йдуть на складання виразу із змінними. Тобто не з числами, а з буквами задачі. Перша задача ось такого змісту, я вам її зачитую. Два журналісти заповнюють рядок новин на інтернет-порталі. Перший журналіст К новин за день заповнює, другий журналіст Н новин за день заповнює. Скільки вони разом заповнять новин, якщо перший працює два дні, ось тут я записала, а другий працює три дні, скільки разом новин вони заповнять? Ще раз, у нас є два журналісти.
Перший друкує К новин за день, якусь там певну кількість новин за один день, другий іншу кількість новин за один день. Перший журналіст у мене працює два дні, другий три дні. Отже, перший журналіст працює два дні і за кожен день він робить К новин. То за два дні він зробить два К новин. Другий журналіст за один день він робить Н новин, а таких днів три він зробить три Н. А нас просять, скільки вони разом новин зроблять. Тобто у вас буде вираз два К плюс три Н. Вам пропонуватимуть різні варіанти. І ви повинні не хвилюватися і не вибирати пошвидше, який там перший вам трапився чи другий, а гарно-гарно подумати і вибрати правильну відповідь. Ось така задача, я думаю, по змісту вона не важка. Трошки гіршенька, як на мене, і заплутаніша, може бути ось така ще одна задача. Відомо, що Т однакових ручок коштують х гривень. Скільки коштує М таких ручок? Тобто, якщо у вас є Т ручок, то ви за них платите ось таку кількість х гривень. А тепер вам треба купити М ручок і подумати, скільки ж ви заплатите грошей за М ручок. Я думаю, що спочатку мені варто знайти ціну однієї ручки. Якщо за Т ручок заплатили х гривень, то ціна однієї ручки у вас буде В Х поділити на Т. Це буде ціна однієї ручки. А таких ручок у вас М, ви купляєте М ручок, тобто домножаєте на М. Ну, далі будете дивитися, як там відповідь у вас буде записана. Вона може бути записана ось таким чином, може стояти М попереду, М множиться на Х поділено на Т. Може М бути записана в чисельнику і написано МХ ділиться на Т. Ну, тобто там вже будете варіювати, будете вибирати, підлаштовуватися під ту відповідь, яку вам вже пропонують.